Доброго дня, друзі! Радий вітати вас знову на нашому каналі. І сьогодні ми розпочали вже працювати із внесенням страхових гербіцидів по посівах озимої пшениці. Зараз ми працюємо по полях, які в осінній період ми не обробляли. Це поля, які були посіяні, посів яких проводився після попередника озимий ріпак, але ріпак був за технологією Clearfield. Як ви вже знаєте, що падалицю ка ел ріпаку прибрати звичайними препаратами на основі сульфонілсечовин досить складно. Ми також на цьому вже опікалися. Минулий рік на діляночці тридцять гектар досить багато ми награлися, працювали там різними схемами і допомогла нам прибрати падалицю ка ел ріпака тільки ем це пе а кислота. В цьому році ми вирішили вже не експериментувати і одразу, як тільки з'явилася гарна погода, позитивні температури, які підходять для внесення даного продукту, провести обробіток. Е, таких площ у нас небагато, там близько трьохсот гектарів. Е, сьогодні ми ці всі площі закриємо. Також сьогодні будемо працювати з страховим іншим гербіцидом. Е, деякі поля ми в осінній період також не обробляли, це там близько ще двохсот гектарів. Те, що не було осінню, в принципі, потреби. Це типу попередник соя та попередник соняшник. Також плануємо найближчим часом закрити ці поля. І з внесенням страхових гербіцидів по озимій пшениці буде закінчено. Тож, стосовно самої роботи, як ви можете бачити, кількість падалиці досить суттєва, хоча дуже велика її кількість в зимово-весняний період просто вимерзла, тому що розвиток самого ріпака досить слабенький. Також тут проводили обробіток ротаційними боронами, частково падалицю ми повитягували, але все ж таки падалиця присутня, присутня її дуже багато, і навіть якби її було і небагато, то обробіток все одно потрібно проводити, тому що це таке бур'ян, який буде в домішці у товарному зерні, це не є хорошо. Тому обробіток ми зараз проведемо, працюємо, як сказав, ем це пе а кислотою, також додаємо зараз контактний інсектицид на основі альфа-циперметрину, для того, щоб поборотись з шкідниками, які наявні у полі. До речі, контактний інсектицид – це досить недорога річ, яку можна додати, не задумуючись у будь-яке, будь-яку операцію, будь-яке внесення по полю. Це дасть вам змогу просто профілактично боротися із шкідниками, які у вас є. Не чекаючи того, що там появиться чи не появиться, все одно ми працюємо, і ціна питання там до одного долара на гектар. Тому я думаю, що в цьому випадку економити не, не дуже варто. Падалицею ми поборемось. Також у нас по плану надалі ми працюємо з внесенням страхових гербіцидів по посівах озимого ячменю, тому що є і падалиця соняшника, є і дводольні бур'яни. Це все підчистимо. Температура в нас на зараз близько шістнадцяти градусів, вночі вона опускається там до восьми-дев'яти, але ну, середньодобово вже там десять-дванадцять градусів ми маємо. Е, також починаємо потихеньку задумуватись стосовно посіву кукурузи, але на вихідних обіцяють невеличкі опади, то будемо дивитись по цих опадах і планувати, вже ґрунт прогрівається до норм десять-дванадцять градусів, тому будемо в цьому році вже планувати десь трошечки раніше починати посів. Але, скажімо, поки що задумуємося, ще нічого не починаємо. Рік досить нестандартний, вологи дуже мало і затягувати, в принципі, немає куди, і сподіваємося, що будуть опади. Тож, друзі, як завжди, не забудьте підписатись на наш канал. До зустрічі на наступних роликах і до побачення.